Восени прилітаю невідомі птиці, з дивним криком падаю на ріку, і стрілець сам не знає, може то тільки сниться, що весною він бачив саме таку. Восени кожен день якась відміна, то зів'яла стеблина, то зелений пожок, восени розумнішою стає людина І ще м'якшим трави. Восени залягає риба в кобаня, щоб не мудрі якісь бачити сни, осі, звісно, пора розмова стані але й сходить пшениця теж осени